Енергійні та вмотивовані. Івано-Франківський молодіжний центр «Рух» відзначив свій перший рік діяльності. За цей період волонтери центру провели десятки заходів, тренінгів та майстер-класів. А головне, зуміли об'єднати місцеве юнацтво навколо суспільно важливих питань, черговий раз нагадавши їм, що вони в силі змінити цей світ на краще.
Сьогодні вже рік, як Івано-Франківський молодіжний центр «Рух» почав своє існування, почав свою роботу. Тішить, що за цей період у нас з'явилася велика кількість друзів, партнерів, людей, які підтримують нас, підтримують наші ініціативи, підтримують роботу, яку ми робимо. Насправді за цей там, рік часу вдалося багато чого зробити, виконати. З молодіжним центром було проведено близько сорока індивідуальних заходів особистих. Також у нас було близько п'ятдесяти п'яти заходів у партнерстві з іншими організаціями, а також у нас було близько шістдесяти заходів від зовнішньої організації в нашому молодіжному центрі.
За період існування молодіжного центру для його працівників та волонтерів він став вже як другим домом, місцем, де завжди раді бачити гостей, підтримувати ініціативи молоді та мотивувати їх робити щось значне для себе та міста.
Наші найактивніші волонтери з одного факультету, з однієї кафедри, і тому це дуже допомагає, тому що ми всі знаємо один одного, у нас є дуже багато спільних тем, і всі ми тут від початку, вже цей рік, і рух за цей час став для нас другим домом. І ми тут весь час, тобто, як казав Іван Хом'як, що ми можемо приходити зранку і йти ввечері. Я це дуже часто кажу, що мені здається, що в Русі є щось особливе, тому що в якій годині я би не прийшла, чи це дванадцята, чи це шоста, я завжди йду, коли він закривається. Тому та, він став дуже особливим місцем, і як люди, так і сам простір, в якому ми знаходимося.
З нагоди першої річниці руху прийшли друзі, партнери та постійні відвідувачі, щоб разом підсумувати зроблене та поставити ще амбітніші цілі на майбутнє. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.